З Америки.
Йой. Йой, падоньку мій гіркий. А то я за що таке нині, Боже, урвала? А? Що, з самої Америки?
Yes.
Oh my God! Я знаю, ви, певне, то ті пани, що приїхали сюди женитися, ні?
Най то качка копне.
Та най копне.
Ти звідки знаєш?
Як Марічка то знає, то всі смирічки, бруньки, все село в моменті знає.
Тебе, значить, Марічкою звуть.
Йо, Марічка, ви відки знаєте?
Американська розвідка доповіла.
Ага.
О, а що ти тут робиш?
Ой, не видите?
Виджу.
Сорочку вишиваю.
Виджу, файна, гарна сорочка.
Певне, що файна.
А кому вона буде?
І та комусь буде, заберіть свої волохаті руки. Комусь буде, не бійтеся.
А може, таки мені?
А я вам. Та де вам?
Марічка, чом ти смієшся?
Йой, та вам не пасує.
Чом не пасує?
Та бо вишивані сорочки носять лише легіники.
А я хіба не легінь?
Йой. Юй, пане. Та легінь ще й який.
Oh, yeah, yeah.
Пане, ви мене так засадили табориком, що най сі преч каже. В мене аж в копчику що задзвеніло. А що ви рьохкаєте там? А рийку що ви натягнули? Ви що, цибулю їли?
Yes! І вас пригощав.
Ой, ви знаєте, як в нас гуцули кажуть? Вечоріє, вечоріє, вилітають сови. Як не хочеш мити писок, дай лизати псови.